Дудар пробиває. Угадує кут голкіпера, але не вдається піймати м'яч. Забиває Ліпінський. Спокійно переграє Карапетяна. Пробиває, вгадує голкіпер Брюге. Удар Джугана. І відбиває. Пробиває Микола, все вгадує кут Карапетян і забиває Бойко все ж таки. Пенальті. Пробиває, спокійно переграє телятник голкіпера. І робить рахунок 2-2, але є ще шанс вийти вперед у команди Віктор. І стійку влучає Дживага. І в нас серія продовжує. Попаде в площину воріт, то буде сильний удар від Семенова. Так і є. І забиває Семенов. 4-3 команда Вікторія веде поки що за рахунком серії пенальті. Спокійно забиває, прекрасно в кут воріт. Денисенко виконує пенальті. І зрівнює. Також Романчук забиває спокійно.
Ніко!
Карапетяна.
Схавай его!
Забиває все ж таки Мишеловка. Вгадав кут. Карапетян уже вдруге вгадує Карапетян, але не вдається. Виконує 9-метровий. Пробиває Петро на силу. Дуель Гаврилюка і Карапетяна. Гаврилюк пробиває і забиває. Без свистка удар.
Карточка, алло.
Каза це.
Туда же, туда же.
Пробиває Гаврилюк і забиває. Все ж таки туди пробиває Гаврилюк, вгадує кут Карапетян.
Макс, давай!
Пробиває Дручків і забиває Максим. Пробиває Самеляк і вище воріт. Б'є, і на цьому завершиться серія пенальті. Вікторія проходить далі.